Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску покажу вам огляд на готель Tropitel Sahl Hasheesh. Можливо, дехто з вас скаже: Саш, ну було ж два випуски, навіщо показувати третій? Проте, це перший україномовний випуск, і я гадаю, що сто відсотків він зайвим не буде, тим паче для українських туристів. А по-друге, саме цей готель, на жаль, те місце, де на початку цього року акула покусала людину, після чого жінка загинула. Тому в першу чергу мені цікаво вияснити, чи зробив готель для себе якісь висновки та чи з'явились якісь додаткові засоби безпеки, щоб ця ситуація більше не повторилася. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, якщо відпочивали в цьому готелі, залишайте свої відгуки в коментарях під відео та погнали на огляд. Собака Алхір. Лобі готеля Tropitel Sahl Hasheesh. Знаходимось ми з вами в готелі з самого ранку, дев'ята ранку. Багато зараз туристів приїхало, поселяється. В принципі, тут нічого не змінюється, зустрічають нас живими квітами. Відразу поряд рецепція. В цьому готелі я вже третій раз за рік, але я думаю, ніколи зайвим свіжий огляд не буде. До того ж, при ситуації, яка склалася на початку цього року на пляжі готеля. Відразу в лобі у нас є снеки, є бар. На барі вам приготують каву, коктейль. Там можна взяти інші напої. Як бачимо, зараз початок сезону, середина жовтня, а людей вже чимало. В принципі, в цьому готелі ніколи людей мало не буває, тому що полюбляють його і в першу чергу за чудовий кораловий риф та підводний світ при готелі. Друзі, в цьому я випуску покажу вам номер Суперіор, номер номера п'ятдесят один нуль один. Суперіор з видом на басейн та на пляж. В номері є дві односпальні ліжка, тумбочка. В принципі, номер точно такий самий, який був і в попередніх випусках, проте я вам покажу номер з іншим видом. Так виглядає загальна кімната. В номері є телевізор, плазмовий телевізор. На кожну особу по одній бутилці води.
Міні-бар у нас не заповнюється. А, із того, що змінилось в готелі за ці півроку, так це в першу чергу те, що абсолютно по всій території є безкоштовний Wi-Fi, в тому числі біля басейнів, на пляжах, в головному ресторані. Зараз покажу вам ванну кімнату. У нас лише душ, туалет. Ні, не лише душ, є й ванна. Косметика готелю і ванна. Якщо ви приїжджаєте з маленькими дітками, то можна буде їх покупати в ванні. І зараз покажу вам балкон. Балкон з чудовим видом на море.
Back in that, back in that bag again.
І ось такий вид у нас відкривається з балкона нашого номеру. Тому я вам пропоную, якщо ви плануєте відпочинок в Tropitel Sahl Hasheesh, відразу бронювати Superior, Sea View. У вас буде вид і на басейн, і, звісно ж, на Червоне море. Все як і раніше. У нас басейни не змінилися. Єдине, що додавалось із всього, так це два додаткових бари.
Yeah. What you doing? Yeah, yeah. I'm back in that.
Інфініті басейни. До речі, ці басейни у нас взимку підігріваються. Є відділення для діток. І трішки далі у нас розташований дитячий клуб. До нього ми також обов'язково доберемось.
I said, baby, nah, I'm addict now, but she loving the splash again. I just be cashing in her buns, just like a wedding, I'm crashing in. Hundreds on hundreds, I'm moving and grooving. She wanna cut up, I'ma slash again. Buckets on buckets, I'm swishing and dishing. Back in my bag, going back again.
I feel like Aladdin, yeah. I'm on the carpet, flying through orbits, ain't doing no talking, work. Uh, they on my body as soon as I walk in, bitches be stalking. Uh, they loving the drip, they think I'm a faucet, gotta move cautious. Uh, back in my duffel, I'm working a double like I'm in the office.
Готель Tropitel Sahl Hasheesh розташований у двадцяти п'яти кілометрах від міжнародного аеропорту Хургада, і доїхати загальним трансфером від аеропорту до готелю можна приблизно за годину двадцять. І це при умові очікування та туристів в аеропорту і заїзду в інші готелі. Проте, якщо ви будете замовляти індивідуальний трансфер або брати таксі, то відстань від аеропорту до готелю займе набагато менше часу, приблизно хвилин тридцять-сорок. Сьогодні у нас сонячна погода, з самого ранку туристи вже йдуть на пляж купатись, загорати, відпочивати та насичено проводити сьогоднішній день. Тут у нас дитячий клуб, а поряд розташовані а-ля карт ресторани. Територія готеля невелика, проте дуже компактно і все тут є. Є аквапарк, є дитячий клуб, є басейни, є, звісно ж, пляж, променад, а-ля карт ресторани, все-все-все. Тому якщо хочеться недалеко ходити, то це чудова альтернатива ще й для такого готелю, щоб можна було роздивитися чудовий кораловий риф і, звісно ж, підводний світ Червоного моря.
What you doing? Yeah, yeah. I'm back in that. Hey, where you going? Hey.
На території готелю, як і раніше, є дитячий клуб. Працює він як всередині, так і на вулиці. На вулиці є качелі, каруселі, гірки, де можна буде покататись та побавитись з дітками. Відразу поблизу пляжу у нас розташований а-ля карт ресторан. Записатись в а-ля карт можна на рецепції. А трішечки далі у нас бари, дитяча площадка та дитячий клуб. Якщо обійти один із корпусів, то у нас збоку відразу не помітиш, але він є, знаходиться невеличкий аквапарк. Я вам показував його минулого разу, покажу і зараз. Можливо, саме зараз він не працює, тому що зараз ще сніданок, дев'ята п'ятнадцять, аквапарк відкривається з десятої ранку. Але будете мати уявлення, як він виглядає. Особливо ті туристи, які дивляться мій випуск вперше і планують відпочинок в цьому готелі. Ось дві гірки прямо. Аквапарк мінімальний, дві-чотири гірки. Але там є басейн, там є шезлонги, парасольки, можна буде покупатись та позагорати. Як я вам раніше говорив, що я стараюсь постійно ті готелі, які знімав, в них повертатися, показувати, що в готелі змінилося. Тому що на даний момент одна ситуація, а ще через півроку готель може кардинально помінятися. Як це було, наприклад, з готелем Ла Роса в центрі Хургади. Готель тільки відкрився, там було чудове харчування, класні номери, більш-менш нормальний сервіс, але вже за рік готель так убили, що туди нікого не хотілося відправляти. До речі, в Ла Росу я також заїду і відзніму для вас свіженький випуск. Проте, Сахел Гаш-, е, Tropitel Sahl Hasheesh тут, в принципі, нічого не змінилось. Те, в готелі Tropitel Sahl Hasheesh майже нічого не змінилося. Номери як були, так і залишилися. Додалося два додаткових бари. Е, з'явився інтернет абсолютно по всій території готелю. А так, в принципі, все як було, так і є.
Як і раніше, на пляжі у нас взагалі нічого не змінилося. Є шезлонги, є парасольки, є огородження, на яких можна сушити свої речі. І, звісно ж, пологий піщаний захід в море, що дуже зручно для відпочинку з дітьми. Проте глибина тут мінімальна, якраз маленьким діткам, ну, можливо, три-п'ять років буде зручно, але дорослим, як бачите, море по коліна. Тому краще за все, якщо занурюватися в море, то занурюватися з пірса, але бути особливо обережним. Купатися лише в тих зонах, де дозволено. Зараз вже вечір, але людей на пляжі чимало. На пляжі у нас є бар, є снеки, а також працює невеличкий аквапарк, який знаходиться при нашому готелі. Купатися в морі зараз безпечно, на протязі цілого дня на пірсі знаходиться рятувальник, туристи плавають там, де невелика глибина, а от відкрите море запускають в певний час і лише групами туристів.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в готелі Tropitel Sahl Hasheesh будете саме ви. Це вже мій третій випуск за рік з цього готелю, але бути в Хургаді, не показати, яка зараз ситуація в готелі, на пляжі готеля, чи безпечно купатись з пірсу, я, звичайно ж, не міг, тому що стараюсь постійно оновлювати випуски, показувати, що змінилось в готелі, а тим більше в готелі, де людину покусала акула. Вибирати однозначно вам, але якщо плануєте відпочинок в Єгипті або в будь-якій іншій країні світу, звертайтеся, буду радий вам допомогти. Мої контакти є в описі під цим відео. Якщо мене дивляться турагенти, то для вас створив закритий телеграм-канал з оглядами тридцяти найкращих готелів Хургади. Переходьте за посиланням. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк та до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!